Друзі, всім привіт! Ви дивитесь канал DriveYourLife, я Костянтин Луговий. Сьогодні ми поговоримо про таке цікаве питання. Чи можна отруїтися їжею, що не містить отруйних речовин? Здавалося б, питання дуже просте. Якщо отруйних речовин в їжі немає, то і отруїтися нею не можна. Але не все так просто. Отож, сьогодні поговоримо про це на DriveYourLife. Поїхали!
До речі, я пропоную вам такий експеримент. Поставте це відео на паузу і спробуйте за цей час вигадати, ну, хоча б один-два варіанти, як саме ви вважаєте, могло би так статися, щоб людина отруїлася неотруйною їжею. Який механізм цього міг би бути і які ваші будуть пропозиції з цього приводу? А через п'ять секунд я відповім на це питання.
Отже, друзі, ну, напевне, перше, що вам прийшло на думку, це те, що така їжа, ну або деякі компоненти такої їжі можуть провзаємодіяти з якоюсь іншою їжею. Тобто е, мова йде про сумісність споживання страв. Або навіть е, про взаємодію не з їжею, а, наприклад, з алкоголем, з алкогольними напоями. Ну, в принципі, теоретично це, це абсолютно робоча схема, таке могло би бути, але в нашому випадку ми говоримо про зовсім інший кейс, коли навіть без алкоголю, без інших продуктів ви можете отруїтися неотруйною їжею. Отже, історія з мого життя. В дві тисячі п'ятому році я відвідував Боліваріанську республіку Венесуела. І там ми відвідували різні місця, зокрема і сільську місцевість, і місцеві селяни нас пригощали різною своєю їжею. Зокрема, серед цієї їжі були так звані маніоки. Маніок – це така рослина корнеплодова, вона дуже розповсюджена в Латинській Америці та в Африці. Взагалі вважається, що вона походить з Бразилії. Отже, маніок, він же юка, і ще там декілька є назв, якими називають одну і ту саму рослину. Але що таке маніок? Це такий корнеплод, він за смаком трошки схожий на картоплю, але дещо солодкувату таку. І від картоплі він відрізняється текстурою, а саме тим, що на відміну від картоплі, маніок має таку трохи волокнисту структуру, тобто він нагадує м'ясо за структурою, але картоплю за смаком. Маніок дуже розповсюджена культура в тій місцевості, всі його там їдять, але коли я там перебував і їв цей маніок разом з місцевими жителями, я навіть не підозрював на той момент, на яку небезпеку я себе наражаю. Отже, дивіться, друзі, в чому прикол? Маніок містить в собі значну кількість глюкозиду ацетоциангідрину. Сама по собі ця речовина не є отруйною, це не отрута. І, до речі, якщо ви почитаєте в Вікіпедії, що таке маніок, то там вам напишуть, що деякі його види є дуже отруйними. Це правильно з точки зору наслідків його вживання, але, строго кажучи, з наукової точки зору, це неправильно. Адже в маніоці В значних кількостях немає отруйних речовин. В чому все ж таки є проблема споживання маніоку? Проблема є в тому, що коли ми споживаємо сирий неферментований маніок, то оцей глюкозид ацетоциангідрин, коли потрапляє до кишківника, він розщеплюється ферментами, що містяться в нашому кишківнику, на ацетон та синільну кислоту. А синільна кислота – це, на жаль, та кислота, калійна соль якої, наприклад, відома як ціаністий калій. Тобто синільна кислота – це вже прям справжня отрута. Тобто, дивіться, корнеплод, який ми можемо з'їсти в сирому вигляді, неферментованому, сам по собі не містить ніяких отруйних речовин. Але, потрапивши до кишківника, він вступає в взаємодію з ферментами, що там містяться, і ці ферменти вже розщеплюють його на отруйні речовини. Тобто оцей глюкозид ацетоциангідрин, він розщеплює на синільну кислоту. І вже ця синільна кислота, що утвориться внаслідок цієї реакції, вона справді дуже отруйна і, в принципі, може нас навіть вбити. Тобто, дивіться, зі ста грамів маніоку може утворитися п'ятдесят міліграмів синільної кислоти, але ця кількість здатна нас вбити. До речі, трошки детальніше ви можете прочитати про це в підручнику Клайдена з органічної хімії. Але все ж таки повернемося до початку. Тим не менше, люди споживають, вживають маніок. І це одна із дуже розповсюджених культур в Латинській Америці. Як же так стається, що люди не отруюються? А справа в тому, якщо маніок піддати тривалій термообробці або, наприклад, розтовкти його в воді, то в ньому самому, в самому маніоці містяться теж ферменти, які здатні в розчині розщепити цей глюкозид ацетоциангідрин, тобто в самому маніоці містяться ферменти, які діють на нього так само, як діють ферменти в нашому кишківнику. І якщо ми в розчині розтовчемо цей маніок, то ферменти, що в ньому містяться, розщеплють цей глюкозид ацетоциангідрин, і синільна кислота перейде до розчину, тобто до водної фази. І коли ми відокремимо, ну, тверду фазу маніоку, да, від розчину, то вже в ньому залишаться дуже-дуже слідові кількості цього, е, цієї речовини, і вона вже нам значної шкоди не завдасть. Отже, перед тим, як коштувати нові продукти, треба бути дуже обережними і більш-менш хоча б трошки вивчити, що це таке, з чого вони складаються і як правильно їх готувати. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Поставте обов'язково лайк цьому відео, підпишіться на DriveYourLife і не забувайте, що ви маєте можливість займатися зі мною фізикою та хімією. Кому це цікаво.
Я допоможу в навчанні, і я впевнений, що ми з вами зможемо цікаво провести час. А поки що ми з вами прощаємось. До нових зустрічей на каналі DriveYourLife. І я буду вам вдячний за розповсюдження цього відео. Всім пока! Побачимося на DriveYourLife.